Діти не хочуть ходити до школи. Що це? Бунт ледарів чи органічне несприйняття поколінням тачскрін старої системи? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про шкільну освіту. Ламати чи перебудовувати? Але спочатку слово дітям.
Там дають багато такого, що не потрібно. Ну, наприклад, там те, що мене цікавить, наприклад, в тій або іншій науці, цього можуть не, не показати. Наприклад, деякі експерименти, які я можу знайти е, у Ютубі, наприклад, то там не покажуть.
Як правильно сказав Гаррі Поттері Долорес Амбридж, вся шкільна програма налаштована на те, щоб здати, здати цю програму на екзамені, а не на те, щоб ця програма була корисна в житті.
Без домашнього завдання якось можна було б е, трохи на минут десять подовжити уроки, але без домашнього завдання, для того, щоб тема була закріплена.
Треба класу із п'ятого, думаю, вести абсолютно профільне навчання, щоб людина сама обирала, які їй предмети потрібні. Це не п'ятдесят там штук, а п'ять, ну шість максимум. І щоб вона з ними вчилася, і щоб вона і ці предмети вона здавала, з нею йшла в універ.
Слухайте, що кажуть діти, і будете знати, що робити. Мені так принаймні здається. Чи це справді відповідає дійсності? Це запитання до нашої сьогоднішньої гості, психолога, едуколога Катерини Ясько. Вітаю вас.
Вітаю вас, Ірино.
Чи прозвучала проблема ось у словах дітей, яка характеризує теперішній стан оцього протистояння школяр і шкільна система?
Те, як діти і дорослі бачать основну проблему системи освіти, вона більш носить такий психологічний та емоційний характер, ніж академічний. Те, до чого ми звикли, да? Брак якогось предмету, чи фізкультури, чи брак профорієнтації. Діти, з якими спілкувалися ми, назвали основною проблемою відносини в системі освіти.
Чи це проблема лише України?
Це проблема всього світу. Науковці, да, у сфері освіти, вони визнають, що проблема мотивації на сьогоднішній день є основною проблемою освіти в усьому світі. Тобто можливість сконцентрувати увагу просто на навчальному матеріалі у сьогоднішніх дітей набагато менша, да, ніж це було раніше. З цим можна працювати, але тут не можна...
А чи треба?
Угу.
Чи треба? Тому що е, батьки обговорюють у соціальних мережах, що підготовка уроків – це просто катування для родин.
Угу. Да. Треба міняти контент освіти.
Це перше. То те, як навчаються сьогоднішні діти, інші у порівнянні з тим, що було там двадцять-сорок років, фактично вони навчаються за тими ж самими програмами, як навчались їх батьки, бабусі та дідусі.
Як вчилося покоління, яке боїться зараз доторкнутися до комп'ютера.
Так.
Але м, зараз з'явився новий метод, не знаю, чи він, чи метод його назвати, чи спосіб е, поки що компромісу з існуючою системою. Багато батьків е, не ведуть своїх дітей до школи або забирають зі школи і навчають дітей удома.
Угу.
Ось історія зі Львова. Давайте послухаємо, чому батьки саме так вирішили навчати своїх дітей.
Крива, кривий домик. Так. Піраміда з квадратною основою. Отак. І тут знову можна зробити трансформацію.
Семирічний Денис у школу ще не ходить. Він може скласти геометричні фігури, знає їхні назви, вміє рахувати, може розв'язати задачу.
Але вони з чоловіком, в них там ввечері є п'ятнадцять, там двадцять хвилин поспілкуватись, він такі речі від нього запам'ятовує, він там щось собі потім мені розказує, ну для мене це вже якісь такі вищі матерії. А читання, допустимо, йому зараз так не дуже дається, він так, ну, противиться, тобто, хоча, в принципі, виходить. Але працювати з цифрами йому дуже подобається. Найважливіше для мене – це, щоб дитина не загубила оцей інтерес вчитись.
На думку Світлани та її чоловіка, нинішня система освіти не відповідає вимогам часу, дитячим потребам, не розвиває індивідуальні особливості дитини.
Школа більше рівняє всіх під одне. Діти не є всі однакові, тобто навіть психологічні типи, емоційні типи, діти дуже відрізняються.
Нині родина роздумує над таким варіантом освіти для дітей, як домашнє навчання. Шукають групу батьків-однодумців, які мають відповідні освіти, щоб по черзі вчити дітей предметам. Такої практики у Львові ще немає. Питання дистанційного навчання дискусійне, зрештою знання дитини можна оцінити як і альтернативну освіту під час атестації.
Нас всі вчать в школах, ми одинадцять років вчаться діти, ми їх водимо до школи, все вроді, ніби все гаразд, і оцінки, і все. Але ніхто З Н О здати не може, якщо не взяти репетитора. Шановні, в чому проблема? У вчителі проблема, в програмі проблема, хай фахівці тим займаються.
Дедалі частіше у Львові виникають конфлікти між батьками і педагогами. Рік тому створили батьківську раду, щоб знаходити порозуміння і поліпшити якість освіти у школах, зменшити побори. Натомість діяльність ради зводиться здебільшого до розгляду скарг батьків, доводиться з'ясовувати причини скандалів та їхні наслідки. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Якщо говорити ось про цей спосіб навчання дітей, ви ж теж маєте такий досвід з власними дітьми.
Так. Якщо ем, Батьки обирають цей шлях, вони приймають повну відповідальність за освітню траєкторію дитини. Це забирає багато часу, це також в певному сенсі виснажує емоційно. Да? І тут дуже важливо мати підтримку. Тобто я вірю, що майбутнє за, перше, альтернативними школами, друге, це е, спільнотами батьків, які зможуть об'єднуватися і або навчати дітей власноруч, або наймати гарних вчителів.
Яким базовим речам, на вашу думку, мали би зараз навчати дітей?
Ну, перше, це емоційна компетентність, вміння спілкуватися е, ненасильницькими методами. Друге, чому обов'язково треба навчати, це критичне мислення, медіаграмотність та емоційний інтелект. Тобто вміння рефлексувати свої стани емоційні, в тому числі, коли нам показують по телевізору розп'ятих мальчиків, да, і постійна воєнна форма, воєнна тематика. Тобто уміння фільтрувати, вміння розуміти і давати раду, тобто своїм, своїм власним думкам щодо того, що відбувається.
Ось зараз хочу дати слово людині, молодій людині, як на мене, яка продемонструвала, що критичне мислення і сміливість – це теж запорука успіху або, можливо, чи не головна сходинка, не головна здатність людини досягати свого. Відмінник та медаліст критикує школу Марко Левандовський з Коломиї, який на останній шкільній лінійці віддав свою золоту медаль своїй однокласниці Ользі, нині навчається на першому курсі Чернівецького медичного університету. Тоді він вважав, що його однокласницю незаслужено обділили медаллю і тому зробив такий вчинок. Чи не жалкує він про це і що він думає про проблеми сучасної освіти?
Я підійшов до організатора цього останнього дзвоника і сказав, можна я скажу якесь слово? Добре, вийдеш там в кінці з цими дітьми. Добре, добре, вийду. Я виходжу, відповідно, говорю свої слова. Зняв з себе медалі, віддав її Олі. Ніхто десь секунд десять нічого не розумів. Потім почав червоніти директор і всі вчителі, відповідно, не зрозуміли, що це тільки що сталося. Вона всі роки була весь час найкраща. І тут в один момент їй просто ставлять сім балів за якусь там роботу. Всі зрозуміли, що медалі в Олі не буде. Ну, всі були в шоці. Оля хотіла віддати зразу медаль мені, я сказав, ні, вибачай, це, ця медаль твоя. Українська система освіти дуже погана. Нас готують до чогось, що не відбудеться. Нам пояснюють теорему Піфагора, Фалеса, нам пояснюють закон Ома. Дуже складні речі. Нас не готують до життя, нас просто готують здати тести, здати, ну, щось дуже складне.
Це взагалі нам не потрібно є. Нас вчать, ну, в школі дуже багато різних предметів, які не потрібні. Ну, або навіть заглиблено більше вчать, може дати якісь інші предмети, наприклад, кулінарію, поміняти лампочку, це ж треба до життя дітей годувати. Найбільша проблема у школах, яка є, це нас не вчали, не вчили нас вчитися.
У цій молодій людині проглядається наше майбутнє, і як на цей момент воно виглядає успішно. Ось така людина і така оцінка шкільної освіти. Як ви думаєте, який відсоток от молодих людей насправді вийшли за таким відчуттям, що вони не отримали головного після школи?
Я думаю, що дуже багато дітей не отримали головного, але, на жаль, дуже мало хто це усвідомлює. Да? Дуже мало дітей, які дійсно зможуть сформулювати те, що тільки що було сформульовано цим хлопцем. Ну, що ми побачили в ньому, да, чого не бачимо в багатьох інших. Подивіться, сильні риси характеру. Да? То в, в, в західних школах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, є навіть зараз цілий такий рух, називається «Освіта спрямована на формування сильних рис характеру». І завдяки таким довгим дослідженням психологів було виокремлено сім основних рис характеру, які призводять до успіху у дорослому віці. І якщо робити фокус на сильні риси характеру, то фактично інтелектуальний розвиток, да, академічна лінія розвитку, вона формується автоматично. Тут ми бачимо, що наполегливість, критичне мислення, ми бачимо емоційний інтелект, да?
Здатність на вчинок.
Оптимізм, я впевнена в цьому, да? Здатність на вчинок, мужність, сміливість – це унікальні риси, які не можуть не привести до успішної долі, фактично.
Цікаво порівняти різні ефективні системи освіти, яка з них, можливо, найбільше підходить для України.
Фінляндія – знання і навички, орієнтація на здібності учня, спеціалізація, малий обсяг домашніх завдань, отримання знань через конкретну справу, іспит при вступі до вишу. Японія – знання і працездатність, орієнтація на базові предмети, великий обсяг матеріалу і домашніх завдань, формування працездатності і відповідальності, іспити складають при вступі в школу і протягом усього навчання. США – свобода та порядок, орієнтація на вибір дитини, діти обирають предмети, вчителі пишуть індивідуальні програми, старшокласники освоюють державну програму, іспити складають з десятого класу. Україна – обсяг і бали, орієнтація на набір знань, необхідних для тестів, єдина навчальна програма і база посібників, велика кількість матеріалу і домашніх завдань, тести протягом усього навчання, іспити.
Чи можна взяти якусь успішну модель і накласти її як матрицю на Україну?
На мою думку, як матрицю неможливо. Чому? Тому що культура у Швеції, Фінляндії, в Японії, в Україні зовсім інші. Не враховувати цей культуральний елемент, да, контекст, неможливо. Тому це не може бути copy-paste. Це може бути взяття від різних систем освіти тих е, основ, які були досліджені не тільки з точки зору науки е, про освіту, да, а й з точки зору психології. Це порівняння їх в культурному контексті і це можливість черпати нові знання і нові підходи і їх апробовувати в Україні.
Я прошу зараз, давайте подивимося, як працює фінська модель освіти.
Угу.
Марія Костяйнен, яка живе у Фінляндії, нам допомогла якраз побачити зсередини, як навчають фінських школярів. Я попрошу вас прокоментувати, що звідти може бути корисним для нас.
Угу.
Фінляндія вважається однією з країн з найкращою системою освіти. Система є не централізованою, і школи мають досить багато свободи щодо того, які саме їм обирати напрямки навчання, які саме методики їм обирати. Завдання школи там не навчити дітей відтворити інформацію, прочитану з підручника, а все-таки знайти і е, отримати необхідні навички для того, щоб інформацію можна було десь знайти, якось її відрізнити від неправдивої інформації, щоб діти навчалися аналізувати. Учні можуть обирати матеріали, які знаходяться в класі або вдома, для того, щоб виконати своє домашнє завдання. В фінській школі зараз роблять таким чином, щоб робота організовувалась в групах і щоб учні самі могли знаходити відповіді на різні тематичні запитання. Для прикладу, ми можемо взяти те, як учні в маленькому містечку Ламмі готували інформаційну довідку для туристів свого регіону про середньовічну церкву, яка знаходиться у них в місті. Вони вивчали історію, вони вивчали географію. Більше того, ця інформаційна довідка, вона була підготовлена студентами англійською мовою, тому що вона розрахована на туристів. Вони знімали фотографії, обробляли ці на комп'ютері. Результат свого проекту виклали онлайн в блозі. Закінчуючи фінську школу, діти абсолютно готові вже до дорослого життя. Під час школи вони ходять на різні ознайомчі практики, де вони можуть спробувати себе в різних професіях. І вони вже більш свідомо можуть зробити вибір щодо того, яке майбутнє хочуть вони мати, власне.
Що ми тут корисного можемо взяти для України?
Я вважаю, що з фінської системи освіти ми передусім можемо взяти модель підготовки вчителів.
Вчитель у Фінляндії – це престижна, високооплачувана професія.
Десять чоловік конкурс на місце.
Так. Якщо ми зможемо підготувати вчителів, які здатні так працювати з дітьми, в нас не буде питань, що ми можемо взяти з фінської, чи японської, чи американської системи освіти. Наші вчителі зможуть самі створити ту нову модель, якою ми згодом зможемо ділитися із світом.
Скажіть мені, будь ласка, ну, ми знаємо, що педінститути щороку випускають молодих людей, які хочуть чи не хочуть, багато хто не хоче, але все ж йдуть у школу працювати, так? Чи вважаєте ви, що насправді ми маємо хоча б, ну, невелику частину людей молодих, які здатні відповідати тим викликам, які стоять перед теперішньою системою шкільної освіти?
Угу. Безумовно, ми маємо велику частину таких людей. На жаль, вони не навчаються чи рідко коли навчаються у педагогічних вузах. Але як приклад я хочу вам розказати трошки про програму, яка виникла наприкінці двадцятого сторіччя в Штатах, Teach for All, а потім вона стала Teach for America. Що вони зробили? Вони зробили конкурс для найкращих випускників вузів непедагогічного спрямування і підготували їх протягом двох років до роботи вчителя. Дали їм стипендії і відправили їх працювати до середніх шкіл. І фактично це було створення таких агентів змін, які пішли працювати і змінювати систему зсередини. Вважаю, що такий крок для України міг би стати тим початком справжньої реформи, яка потім би е, зуміла показати приклад, як можна е, готувати власне професійне вчителювання.
Ну, ем, я думаю, що батьки, які нас слухають і дивляться, так само і вчителі е, і учні, прекрасно знають, що чи не в кожній школі є е, бодай один, але такий вчитель, до якого діти хочуть ходити на уроки. Ну, один із таких прикладів ми зараз вам покажемо із Чернівців.
А тепер дивіться. Науковці з Гарварду, наприклад, сперечаються з науковцями з Каліфорнійського технологічного університету. Чому цей диск в кінці так раптово раз і зупинився?
Вони пізнають фізику не з сухих формул у підручниках, а на практиці. Вчитель Чернівецького ліцею Пауль Пшенічка починає свої уроки із дослідів, а після практики та засвоєння теорії відповіді на запитання чи завдання його учні повинні шукати самі.
Не можна тільки розповідати дітям саму фізику. Треба розповідати про людей, які цю фізику творять. Що вони, допустимо, дуже наполегливі. Наприклад, Едісон, шукаючи Матеріал для волоска лампи зробив більше чотирнадцяти тисяч спроб.
Завдяки творчому та індивідуальному підходу вчителю фізики вдається заохотити учнів до створення власних проєктів. Десятки експериментів із танцюючими бульбашками провів дев'ятикласник Максим Григорчук.
Коли у посудині буде мильна вода і на неї крапнути краплю звичайної води, то ця крапля буде ніби плавати на поверхні. Фішка в тому, що під цією посудиною з мильним розчином є динамік, який, ну, створює коливання хвилі. Ці хвилі підкидують краплю, і вона не встигає розбитися об воду.
Інший учень Пшенічки Олександр показує батарейку з магнітами у мідній пружині. Це схема новітнього потяга на магнітній подушці. Школяр каже, такий потяг буде надшвидкісний та навіть вирахував вартість квитків.
Якщо рахувати його вартість, наприклад, одного квитка для пасажира, це буде біля шестисот гривень на, на сім тисяч кілометрів.
Учні Пшенічки співпрацюють із науковцями університету у лабораторіях і зрештою готові презентувати свої проекти на наукових конференціях. сто сорок проєктів на міжнародному рівні вже захистили вихованці Пшенічки. Вчитель фізики переконаний у величезному освітньому ефекті такого методу.
Треба розвивати людину, а не набивати їй просто знання.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, Чернівці. Ми разом.
За кожним винаходом, який приніс користь людству, обов'язково стоїть ось такий вчитель, який навчив того винахідника. Я запитую нашу гостю Катерину Ясько. Ви б самі хотіли працювати в школі?
Я працюю в школі, в різних школах. Я працюю більше з дорослими, ніж з дітьми, з вчителями, з директорами шкіл. І це мій вибір на, на сьогоднішній день, тому що просто бачу більше можливостей для розвитку. Тобто, якщо ми допоможемо по-іншому подивитися на систему освіти вчителям та управлінцям, да, в системі освіти, ми зможемо в довгостроковій перспективі краще допомогти дітям, з якими вони працюють кожен день.
Яка роль батьків у цьому? Чи можуть допомогти батьки і спільнота взагалі тих, хто має школярів або вже студентів, для того, щоб все-таки цю систему дуже швидко змінити на ту, яка є відповідною викликам?
Я вважаю, що роль батьків ключова. Немає більш важливого в нашій конкретній ситуації в Україні агенту змін, да, для системи освіти, ніж батьки. Тобто їх відповідальність, їх свідоме ставлення відіграє ключову роль на сьогоднішній день. Ініціативи, пов'язані з реформою системи освіти, мають ініціюватися та підкріплюватися батьками.
Дякую вам за участь у програмі. Дуже сподіваюся, що ми ще зустрінемося, але будемо обговорювати вже чіткі позитивні зміни. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Кажу вам, як завжди, можете знайти ці сюжети і передивитися їх ще раз на каналі Радіо Свобода YouTube, а також у мережі Facebook. На все добре!